Друзі, бажаю всім здоров'я. Травневий ранок, прекрасний спів ранішніх пташок. І зібрався я знову на рибалку. Їдемо сьогодні ми на Гнилу Липу. До речі, трошки нестандартна сьогодні рибалка, а рибалка з підписником, скажімо так. <laughs> Дуже довго чоловік хотів, щоб я з ним на рибку поїхав. І тут нарешті Вовчик. Собака, ну ти вибачайте, сьогодні з нами не цей. <laughs> Ось чекає мене вже Костя. Так, всім приємного перегляду, зустрінемось вже на річці. Так, друзі, ось ми на Липі, приїхали в село Бовшів. Так що розкладаємося. Сьогодні будемо так трошки-трохи з Константином змагатися. <laughs> Хто сьогодні більше спіймає, я взяв рахувальники для риби. Тому, друзі, розкладаємося і зараз будемо ловити першу рибку. Так, ось ми зібралися по комплекту: фінка моя класична і фуєга 2500. До речі, зустрів підписників. <laughs> Кажуть, D-Hunter, які люди. <laughs> Я такий, <laughs> ого. Ні, приємно, приємно. Собака. Що кажеш? Що кажеш? <laughs> Яка файна. Одна, друга собаки. Що ви, що ви? Чи ж тут бавите, та? <laughs> Так, ось, друзі, напевно, отут зараз ми спробуємо. До речі, голавлик клює. Каже підписник, що гарно. А ось тут у вас стає.
Ну вставай тут, я
А навіть трошки нижче можна, я думаю. Так, сьогодні ціль наша — це більше голавель. До речі, знайомий. Ага, це все голавлики, ну.
Вставай.
Йдемо, заходимо якось так, тут сітка, гавіони.
Давай сам, щоб ми друг другу не заважали. Я трошки нижче.
Так, ось. Ось перше місце. Оп. Оп. Так. Ось так, ну так. Чіпаємо. Песик, що є? Все добре? Все добре? <laughs> Песик хрюкати почав. Так, я думаю, мустанг. Як то кажуть, невмируща класика. <laughs> Так, ось такий колір. Так, зав'язав я флюр. Рибка гуляє. Цікаво, дуже-дуже цікаво, друзі. Підписник, до речі, ось стоїть і піймав він вже двох голавликів, поки я збирався. Спробуємо і ми піймати зараз.
Як жабки класно квакають. Травень місяць. Кльовка була. Травичка якась. Друзі, одне задоволення в такій природі ловити. Так. То що ви першу рибку піймали? Ну, круто. <laughs> Я ще навіть не встиг піймати. Хоч я більше маю досвіду на цій річці, але окунчик клюнув. Приємно. Приємно. Перша рибка є, але не в мене. Але це навіть краще, я думаю. А на що? На що? Вертушка. А я щось сьогодні вертушки не брав. У мене сьогодні виключно воблерна рибалка. <laughs> Вертушка? Що то щучка? Ні-ні, все, я маю йти знімати, а ну тихонько. <laughs> А я тут без стального поводка кидаю воблера, та? Та ще ні, я ще впертий буду трохи. Я думаю, але вертушка, ну, маньячка, та?
Ага.
Файно? Дуже файно.
Будеш брати?
А я?
<laughs>
<laughs> Що? Оп-оп-оп.
Тихо, тихо. Гей, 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 гей.
Оп. Хтось рибу чистив. Як полетів. Вертушка.
Але зати чи обстріп.
Я понял. Так, друзі, чергове місце.
Собака. Прийшла до мене, та? Прийшла морда. <laughs> Яка вухата. Вухата собака. Друзі, щось я не можу підібрати ключик, я так розумію, бо щось Костя вже ловить третю рибу. А я щось взагалі навіть покльовки. Ні, мав покльовку одну. Але на силікон. Цікаво, в чому проблема. Ну, я щось більш чим впевнений, що вертушка. Дійсно щось вертушка. Хоча я пам'ятаю, я ловив тут на кренки, на міношки. Цікаво, друзі. Зараз будемо пробувати. Ще не вечір, як то кажуть. Я думаю, має бути рибка якась. Та хоч окунець на воблер. Не може бути би окунчик на воблер не клював. Нарешті знайшов я рибку. Нарешті. Так, якось би стати так нормально. Клюють окунці. І досить непогано. <laughs> Спіймаю вже декілька штучок. Тоже забагають собі 1,5 дюйма, ні, давай йому павука маленького.
Що тут, окунь?
Ну.
Мелкий. Маленький.
Та. Оп. <laughs> А він сидить так в цих кущах.
А?
Кажу, сидить в цих кущиках, так цікаво. Так, тик, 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 а він ще так трррр. І сюди.
Оп, ще один. <laughs> О, це якийсь такий більший вже трошки. О, класний такі червоні плавнички такі має красиві. Оп. Ось підійшли ми вверх. Біля шлюзу недалеко. Як бачите, річка одна мутненька, <laughs> а одна чиста. Можете йти нижче. Оп. А ось і окунчик. Оп. Ну, це такий вже більший. <laughs> І така грязна вода, і побачив, клюнув. Ну. Ні, тут є гарні такі. Але тут треба чистої води. <laughs> Так, друзі, черговий.
Поки говорили, да?
Ну. Вони такі класні червонопері. Так, черговий невеличкий, друзі. <laughs> Класний окунчик. Оп. До речі, на джавастик. Такий фіолетовий. В тій мутній воді. <laughs> І бачить. Оп. <laughs> Черговий. Черговий малюк. <laughs> Приємно його так ловити. Малюки, звісно, але задоволення приносять. Оп. І покльовки злосні. Так, пробуємо на павучка. Оскільки він трішки менший і на грамульці. Бо окунець клює, але не засікається. Не з'їдає приманку. Зараз, я думаю, павучок виправить ситуацію. Оп. Покльовка була. Вітерець такий повіяв. Прохладний, класний. О. А, був. <laughs> Оп. <laughs> Знову зійшов. Він якраз клює тут на виході з ямки. Там така приямка невеличка біля куща. І він там сидить. Оп. <laughs> Прям такою. А от хто то клює. Я думаю, що такі тички. А то йорш. Ух ти, ви гляньте, який красивий. Ні, ну це фотографія. Це фотографія. Просто шикарний йоршик. <laughs> Ще одна, до речі, рибка в наш залік. Окунь був. Головля не було, щуки не було, але ще має бути. <laughs> І тут йорш. <laughs> Не очікував, але піймав. Ще би щучку зловити. Так, відпускаємо цього півника підводного, не знаю, колючий такий <laughs> динозавр. Я думаю, що то там тикає мені так. Треба буде якось, друзі, купити собі палку для іменно мормишки. І ціленаправленно якось приїхати сюди і половити цих невеличких таких окунчиків, йоршиків. Цікаво, я думаю, буде. А то йоршики. Я думаю, що то вічно не засікається. Оп. А ну знов йорш. Ну. <laughs> Тільки змінив проводку, друзі, черговий йорш. Ух, який красивий. Красивий, красивий. І такі очі з фіолетовим відливом таким. Ай-яй-яй. Так, тихонько. Колючий, колючий. Так зачепився. <laughs> Але він смішно виглядає. <laughs> Ви гляньте. <laughs> Ай, малюк, малюк. Я поняв, що ви хочете. Окунчика я всього звідси піймав і почали клювати йоршики. Тільки проводку змінив на волочіння по дну і зразу ж. Оп. <laughs> Ну це окунь був, я бачу. Були червоні плавнички. Були червоні плавнички. Цікаво. Так, хватить, я думаю, йдемо далі. Ще нижче спробуємо декілька місцинок обійти. Оп. <laughs> Ні, окунець, окунець. Уф. Релізнувся.
Ну, вода мутна, кольору немає. Так, поклав я 2 дюйми Polaris від Selecta. Хочу спіймати судачка, якщо вийде, звісно. <laughs> Так незвично цю річку бачити з листками. Привик, що завжди, як приїжджаю, то в основному це зима. А тут ви гляньте, квітки, там бузок зацвів. Дуже, дуже гарно. Дерево впало таке у водичку велике. Не було його, до речі. Але підмила річка і дерево впало. Або вітер завалив. Так все співає, цвірінчить гарно. Є, друзі. Ой! Це була щука і була хороша щука. Зійшла. Такий акцентований був удар, порізала трошки флюрик мені. Це було гарно, я вам скажу, десь така кілушка. Блін, надіюсь, там зазняв, як вона там випригнула майже. Уф, блін. Тому її ріже тут. Щуки розвелось на липі дуже багато. А були шанси її спіймати, вона клюнула легенько. Не в заглот. Нічого, якось ще пощастить. <laughs> Зразу фракціон затягнув. Так, друзі, ось такий свінг. 2,5 грами чебураха. Скрутка. О, я так зрозумів, що тут щучка є гарна. І зараз ми спробуємо під той берег покидати. Оп, не впасти ще головне. Оп, отак десь.
Ось на годиннику 12 година. Робимо, як то кажуть, контрольний захід на головля. Якщо спіймаємо, добре. Якщо ні, ну то значить другий раз <laughs> пощастить. Бо сьогодні я так бачу всіх щось слабенько з головлем. Я вже вдів шльопанці, так що зараз більша частина річки у моєму доступі. <laughs> Так, йдемо на то місце, де я зимою, хто пам'ятає, був піймав хорошого головля. <laughs> Ловлять окунчика на ноджиг, на мормишки. Голавлик щось не клює. До речі, не тільки у мене, а й у всіх. Тільки один чоловік сьогодні піймав голавлика хорошого, і то з самого ранку. Так що щось сьогодні, друзі, з голавликом не вдається нам. Але нічого. Є окунець, щучка. Так, друзі, йду ще на одне місце. Спробую ж там половити окунця. Я так зрозумів, голавлик сьогодні закрив рот, <laughs> не клює. Але нічого, погодка шикарна, водичка тепленька, <laughs> таке задоволення ходити по водичці. Квіточки жовтенькі-жовтенькі, красиві. Спущусь я зараз ще тут. Декілька закидів і я думаю, будемо їхати додому вже. На годиннику 12:40. Так що, друзі, ще трошечки <laughs> і їдемо. Так, ось так я <laughs> заліз в кущі. Певно, це буде наше останнє місце. Скоро їдемо додому вже. Спробуємо ще спіймати рибку. До речі, тільки що голавлик клював на силікон. Але зійшов, я бачив, як він підійшов. І голавлики... Ух, була покльовка. Була покльовка. І голавлики плавають. Тобто вони є, просто вони не клюють. Знову була покльовка. І така ніжна-ніжна. На голавлика похожа. Ну, бара буде круто, якщо я голавля піймаю.
Травичка. Дуже багато трави на річці. Просто дуже. Майже все в траві. Оп, є. <laughs> Окунчик. А я вже думав голавлик. Я вже думав голавлик. Ось такий полосатий розбишака. <laughs> Маленький, але круто. Так, продовжуємо. Та щось мені всі здає, що треба йти. Та, я розклав собі з ночовкою зараз, думаю. Так, друзі, підійшла наша рибалочка до завершення. Йдемо до машини вже. Непогано пройшлись, прогулялись, скажімо так. Сьогодні була типу рибалка з гідом. <laughs> Гід був я, а Костя так ловив. Хоча піймав щуку, двох окунців, трьох навіть. Дуже класно. Але Константина спіткала трошки творча невдача. <laughs> Ловив він сьогодні на Фаворит Professional 4,18. І була дуже велика риба. <laughs> І паличка не витримала. Ну нічого, <laughs> новий спінінг вже на розгляді. То Каліпсо. Як там? Каліпсо якось Black
Це ще
Space, о, чи Deep Space.
розглядається.
Deep Space, так. Так що, друзі, половили ми сьогодні окунця, планували половити, звісно, з голавлика, але щось з голавликом сьогодні не вийшло. Але відпочили ми також непогано, просто, не знаю, напевно, чути, жаби сьогодні співають просто від самого ранку до обіду. <laughs> Спіймав я орієнтовно 15-20 окунчиків. Була покльовка, одна щучка зрізала мені, одну майже витягнув, і одна була велика. Велика, але тільки блиснула. Надіюсь, там в кадр вона попала. І я постараюся зблизити. <laughs> Так що, друзі, така вийшла у нас рибалка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на рибалці.